Місто Хмільник, да. Ну, печечка, балкончик. Ну і дерев'яні сходи, які не скрипять. Дуже прикольні сходи. До Хеллоуіну приготували вже. Ха-ха. І так. Дивимось, що у нас. От такі от апартмані під дахом. Дуже прикольні. І теж от таке от віконце. От такий клас. В червоному стилі. Полуничка, можна сказати. В принципі, все прекрасно. Дякуємо хазяйки за дуже теплу зустріч. Дуже тепла зустріч хазяйки за знижку учаснику бойових дій. Це дуже приємно. Завжди це Юрка ванна. Отака сушилка, звісно. Ну і такий от не басейн, <laughs> а душ широкий з бордюрчиком. Ну, Юрко відпочиває. Ми ще не розклали речі наші, звісно, бо тільки-тільки з дороги. І тут віконце слухове. От всюди така штука прикольна. Ліс. Потім побачимо, що і як. Так що такі от справи. Знову ж таки. Темним коридором. М'які кроки. Вночі. О, отак от. Катерина, посмішка і махання рукою. Угу. Ми не встигли ще почати відпочивати в цих прекрасних лісах. Зайшли туди по нужду до дерева і кучу грибів. Це у нас шампіньйони і хто ще?
Лісові.
І лісові шампіньйони прекрасні, красені, отакі.
Трохи маховичков трохи.
І маховички, дай маховички. Це ж прелість. Бачите, які? Ну, є трошки більш такі, а є класні, класніше. Да. Бамбіно, дивіться, яка краса. Це мій гриб, я його під деревом побачив. Да, красень. Це шедевр. Витвір мистецтва, природи. Ми будемо його готувати і куштувати.
І так, шановні, ми у Хмільнику. Що ж це таке Хмільник? Ранок. Оглянемо. Домішки. Хмільник — це ліси. Ліси туди. Ліси сюди. На наступний ранок смажимо цей гриб. Як він називається? Глива дубова. Це ж надо ж таку назву хтось вигадав. Глива дубова. Подивимось, наскільки вона дубова. Сніданок гриби. Зараз будемо.
Смачно.
Однозначно.
Смачно однозначно.
Але, в принципі, достатньо, достатньо смачно.
Це от мій гриб. Нормально. Непогано. По-перше, не сухо. Смачно.
До обраної групи осіб, які розкусили підступ США. Послідовники QAnon вірили в існування якоїсь таємної сатанинської групи педофілів-канібалів. Кількість користувачів, що повірили Q, зростала шаленими темпами.
Вони вже заряджені на перемогу. А де мій дрючок? Мій посох бойовий? Перший вилазка по лісу. Дивіться, яка краса. А враг такий неподалік від дому. І вон колиба на іншому пагорбі. І листя. Ну що, друзі, йдемо по лісу, вже збираємо фіолетові рядовки, дуже красиві гриби. Думаю, у нас попереду багато пригод, особисто для нас. А якщо побачимо щось цікаве, неодмінно з вами поділимося. Ну, ось така почва тут. М'яка, але дуже така різноманітна на траву, листя, гілки. І в неї небагато що можна побачити, і в принципі, що є. А частіше за все от бувають гриби от, ну так от, ближче до ствола. Іду в таланах. Я колись мріяв, що буду, скажімо так, ходити по мирній частині України, чи коли буде перемога, і можна просто гуляти по нашій вільній землі. От і зараз, тільки в таланах і збираємо гриби. Дяка Богу. Юрко знайшов зонтик, дуже красивий, покажи його з обох сторін.
Це не гриб Баби Яги, це <laughs> їстівний гриб, зонтик, да? Парасолька, я не знаю, як українською буде.
Парасолька, да.
Парасолька так і буде, ну мало ли, вдруг він не перекладається якимось чином.
Юбочка вот.
Хоча, звісно, у кожного гриба що є, Юрчик? Справжня назва на латині, так? Але я вчора як оця свиня, яка знаходить файні гриби.
Ну, це от этот анісовий. Понюхай, він пахне як фенхель, як аніс.
Анісовий? Точно, фенхель, аніс, клас.
Ну, його...
Це піртусін.
Пертусін, да.
Беремо?
Ні.
Дуже красивий тут і буковий ліс, і сосни. Побачив живописну таку сосну. Ось. Вау! Нічого собі, ведмідь! Утро в сосновому лісі. Я побачив живого ведмедя. <laughs> Ведмежа. Подобається?
Да.
Да, ми любимо збирати гриби. Особливо їх поїдати.
Да.
<laughs> Давай, злазь.
Смачненькі.
Смачненький, да.
Ну, прикольно.
Пойдем. Коли йдеш далі від цивілізації, відчуваєш тільки, чуєш тільки хруст під ногами гілок, шелест листви і співи птахів. Ну і що розмови своїх рідних. А ще дуже приємно, коли чуєш, як вітер в гілках вверху віє. Так що йдемо далі. Оці прекрасні молоді буки. Дуже красивий гладкий ствол. Отакі ось високі, стрункі. І все поміж соснами. Ще в період до повномасштабної війни їздили на Закарпаття. І там на одному величному паркані була така, ну, малюнок здоровезний. Вояки УПА і написано: «Українці, бережіть ліси, вони нам ще знадобляться». І я це як засвоїв на життя, як то кажуть, все. Коли побачив, наскільки наші друзі – це дерева, посадки на сході України і всюди, де точаться бої з агресором російським, московським окупантом. Так що дерева – це наші найкращі друзі. Друзі, бережіть ліси, бережіть дерева. Це повітря, це кисень і це наші друзі-захисники. Ось поки балакав, прийшов і знайшов красеня. Це він. Ось він. Ну, різні є дослідження, кажуть, що так не можна, а взагалі-то так можна. Грибницю ти цим ніяк не порушуєш. Грибниця занадто величезна, щоб її порушувати. Прошу, друзі мої, прошу. Твій улюблений гриб.
Фіолетовий, да. Рядовочка, да?
Да.
Добре.
Вони, бачиш, які
В общачок, в касу.
рядова.
Це рядовка фіолетова. От ми її зрізаємо, показуємо ще раз одразу. Ой, який красивий красень, да.
І в них отут пушечок внизу.
Пушечок.
Ну, це так як
Да, потім дивимось. Ось рядовочка. Ось вона.
рядовка, тому що рядом, рядом.
Да, рядом, рядом.
Та ще й рядами.
А потім ідемо. Ось рядовочка велика, ось рядовочка, ось рядовочка, ось рядовочка, ось рядовочка, ось рядовочка.
А, да, прям рядочок, да?
Катя, тут про... А, ось рядовочка, ось рядовочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 рядівок на дівок рядівок.
Клас.
Да, так що зрізайте. Старичок-лісовичок пригорюнився. <laughs> Він обнаружив у нас цілу купу грибів. Мама іде робити їм обрізання. <laughs> Синок, а ну-ка подай мені, будь ласка, гриб на обрізання. Давай. Сіру рядовку. Ось так от. Ну, трішечки. <laughs> Нож не зовсім той, але ми їм впоримось. Це сіра рядовочка, не фіолетова. На, тримай.
А це вже червивий, да?
Дякую.
Ні, вони не червиві.
Хто тут у нас? Привіт. Красень, привіт. Ой. Ось він. Ха-ха-ха. Це
Фіолетова рядовка.
рядовка, це макруха пурпурова.
Це макруха пурпурова.
А оцей сіра, це теж фіолетова.
Ну,
А оце як назвали?
ну, грузлик. Це грузлик, да.
Грузлик. Це не сіра рядовка, це грузлик.
Да. Це маховичок.
<laughs> Маховичок, маховичок.
Бачиш? Синячок маховичок.
Синячок, маховичок. Ну так, у нас уже ціла купа на пательню. Ого. Навіть банки можна закручувати, якщо є бажання.
Одна маленька буде.
Ну, поетично, красиво, що сказати. А от якщо ми повернемось на цю сторону, подивимось, це нагадує, як володарі перснів в Буковому лісі, коли, на жаль, загинув Боромір, герой. От. Де від орків хобіти тікали. Збираємо сіру рядовку, фіолетову, а це рядовка червона. Вона не їстівна, і навіть Катя каже, що вона отруйна. Но гриб дуже красивий, товстий стовбур. Ось дивлюсь, ще малеча тут доєдналася. Дуже красивий гриб. Цей гриб, який знайшла Катерина, занесений до Червоної книги України. Гриб баран.
Грифола кучерява.
Грифола кучерява. Вау! Ой, он прям як капуста. Да?
О, да, капуста така.
<laughs> Он як капуста. А якщо зрізати його, це ж не рослина, вона ж все одно зіпсується. Непонятно, да, як з ним?
Щоб спори випускала та розводила.
Не у мене.
Тільки згадували, що немає тут тривог. Присів до пня, який захотів засняти. Прекрасний пень покритий мохом. І тут завило дві тривоги. Шахеди, мабуть, в цьому краю летять. Отакий прекрасний, прекрасний, ворсистий, бархатний. Ми тут знайшли веселку, яка була покрита мухами. Катерина наступила, мухи полетіли. Да, вона вже суха, вона така в такій формі, не в яйцях, вона не годиться.
І вже не вонюча.
Вже, мабуть, не воняє, да. Обійшли ми пагорб і спускаємось знову в якусь балку. Маховички тут збираємо потрошки. Дуже красиво йде спуск донизу. Зверху осипаються листя, вверху шарудять чи листва, під ногами хрумкотить, хрустить <laughs> гілки. Ще веселка. Мабуть, теж вонюча. І топова нагорода за самий живописний стовбур, покритий мохом, переходить сьогодні до цього красення. Дуже красивий, дуже поетичний, весь покритий мохом. Ну, як то кажуть, все не передасиш словами, а відео, на жаль, не завжди показує всю цю красу. Прям на ньому хочеться лежати, торкатися. Отакі тоненькі ніжні грибочки, як флора, як квіти. Тут всюди, все усіяно їми. Сподівання щось знайти трошки в іншій локації. Ми вийшли і тут і яблуні, оце все колючі, оці сірі, це яблуні. Тут все усипано яблуками. Ось, як компостом. А оце такий, як термітник. От видно, що в ньому дирочки, мурашник, поросший, <laughs> прям така вежа, поросша травою.
Боже.
Термітник, Юрчик, ну, мурашник, я не знаю. Порослий травою вже.
Це як в Новгород-Сіверському.
Ну да, дуже схоже, коли виходиш із сосняка, отакий от лісок. Може тут якийсь, як ти кажеш, Кать, підберезовик чи
Ні, тут може просто.
маслючки в ялинках, да? Ну поки ми не бачимо.
Відбій.
Відбій, да. Дуб. Червоний, гостролистий, боже, яка краса. А листя величезні. Слушайте, це як з аватару.
Такий же самий ліс. Ідеш з того пагорбу, є гриби, підіймаєшся на наш пагорб, дупль пусто. А цей пагорб це як для прогулянок створений. Клен, і лиственниця, вишні, там яблуня, дуби тут. Мені більше подобалось інше взуття. Весняне, оце жовтеньке, забув його назву. А талани то таке. Але талани більш нові, а ти я загубив ще під Вугледаром. В окопах вони там померли. Так що, зато в таланах по лісу ходити це просто насолода. Тверді, сухі. Просто супер. Багато лісників пішли на війну. Кажуть місцеві, доглядати за лісами стало менше людей. Печально. Прямо тут наверху на пагорбі знаходиться меморіал. Якийсь пам'ятний камінь. І не тільки. Зараз підійдемо, подивимось. В этой братской могиле покоится прах зверски убитых в 42 році нацистскими извергами 360 женщин и детей, евреев города Хмільника. Мир праху їх. Об'єкт спадщини братська могила жертв нацизму. Це Хмільник. Із високоповерхівки маленькі, ну він такі не маленькі, бо де ми живемо, ми живемо от за цим лісом. Він простирається аж туди, ліворуч. Взагалі мені цей ліс дуже нагадує просто паркову зону, як парк. Такі всякі грибочки, червоні якісь дивні. От такі. Повертаю голову після Юркіних слів про гроздь п'ят. А п'яточки такі, і тут такі красені. Ось вони. Красень. Катерина, давай, нагибайтесь, будь ласка. Ріжте його. Ага, ми навіть не ріжемо. Так це маховик чи тріщевик, чи як він там називається?
Міч маховик тріщинуватий.
Тріщинуватий.
Тріщина.
Пробігай.
Яка красива сосна. Прекрасно.
Трошечки буде нам на сковорідочку.
Угу.
Або в супчик. Повний такий пеньочок, щоб він весь був зарослий опятками.
Два мисливці виходять з лісу, з полювання. Ану покажи. Покажи, покажи, знову ж показуй.
Ну, всякого різного. Навіть трошки опяточок.
І це не мотлох, це прекрасні гриби.
Да.
Всі смачні, цілий кульок огроменний, отак от.
Буде нам сьогодні спагетті з грибним соусом.
Буде нам сьогодні не спагеті, а багато праці після втоми лісової.
З цими грибами не так вже й багато. Їх не треба від шкурки чистити, їх тільки помити.
Ага. А, помити?
Да, відварити, злити і
Майже всі з них? Вау! Оце бомба! А як це називається, ти кажеш?
бересклет.
Бересклет?
Да.
Не їстівна.
Ні.
Красиве озеро поруч з заводом сухого молока. Всяка ліпніна така архітектурна, карп, октопус, крокодили. Це занадто для мене красиво.
Знову опята. Прикол в тому, що їх не треба чистити. Теж Катерина каже, тільки мити. Ось, ріжемо. Юбочка така. Ось. І отут воля, ціла купка. Отак. І вон навколо дерева багато їх. І вон красень сидить. Ось. Ось він. Отак от. Отакий. І ось він. І ось він. Отак от. А тут і літаки тренуються мочити ворога. Красово. Ріжемо. Опа, нога одна. Опа, нога друга. А п'ята?
Опять, да.
А п'ята. Отакі красені, зовсім молоденькі, да, будуть дуже смачні на пательні.
<laughs>
Так, дістаємо ніж. І ріжемо ці ідеальні гриби.
Ладно.
Ой.
О, да, такі хорошенькі.
Да? Клас. Цитриновий мухомор, дуже красивий, такий блідо-блідо лимонного кольору, із яєчка росте. Дуже красивий гриб. Запаху майже немає. Цяточок також, тільки така пошерблена шляпа. І крона, звісно, просто красота. Красива папороть. Оце всі коричневі, а це зелену знайшов. Така лапочка. Ну дай я на шляпу посажу, вона щас стрибне. Вона, о, лапки тягне. Ух ти, квакша така.
Да поклади вже.
Боже, яка красива. Ау! Ось вона. Тихо, тихо. А ну пальчиками її.
<laughs> Не доторкнувся.
О, майже не видно, да, на листі?
Да, прям вообще.
А ладно, хай вже подорожує. Дякуємо! Наостанок зайшли в Гумінецький ліс. Це ліс мого дитинства. На виїзді з Кам'янця в сторону Хмельницького. Дуже красиво. Це вже справжній листопад. Отаке от воно. Отаке от воно. Жовтий ліс, трішечки лимонного кольору. Пішли, Юрко. Тут ще є маслята. О, не маслята, а опеньки, да.
Маслята.
Опеньки. Ми вже трішечки назбирали. От якраз додому привеземо на пателінку. Катерина, а ну покажи. Покажи нам.
Катерина тіла пущу теж.
Покажи нам, будь ласка. От, тільки зайшли в ліс. Але ми на 5 хвилин заскочили.
Я пішли, беремо.
Заберемо, да, якщо десь що вийдемо.
Кінець зв'язку. Ідемо так, ідемо, ідемо, ідемо. О! Хто це тут у нас? А?
Хороший, хороший такий.
Зайве.
Один. Один. Один є. Другий є. Чую. Третій.
О, я
Третій. Третій гриб є. Ой, п'ятий зверху впав. Мабуть, з капюшона.
Ну, звісно, не можна.
Чую, чую.
ще тут поруч хороший знайшов.
Що Костя? Нанюхав! Я тут взагалі-то як це? Свинка.
Нюхать.
Нюхач. Клади, клади в короб.
Добре.
Дружина.
Щас, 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 секунду.
Кладу. У мене тут теж повна рука.
У мене теж тут хороший.
Все. Не нахиляйся, бо все попадає. Дощ грибний буде.
Все.
<laughs> Давай.
Зійшли на 15 хвилин. Зібрали оцю всю купу. Мій капюшон. От воно. Буде на пательню. Всі задоволені. Всі, ану посмішка легка. Всі, Юрко, задоволений?
Да, задоволений.
Добре. Да, задоволений. Все, go. Нам ще їхати.